Всім доброго і мирного дня. Чергова перевірка теплоакумулятора. Ми це не раз показували, але люди інколи знов пишуть в коментарях. Можливо, хтось і не бачив. Значить, що я розкажу? Перш ви оглядається візуально. Якщо шов такий рівненький, гладенький, ніяких ні пор, ні бурик, нічого, він, в принципі, і потекти не може. Але такі місця, де ми варимо понад трубку і не хочеться її підрізати особливо, це такі ризикові місця. Але мильний розчин, ну це від цього, від рідини бутилочка, хороший спрей. Добре їм заправили мильний розчин, і він все показує. Отакий шов потекти просто не може. Він, можливо, не аж так естетично виглядає, тому що це континент, він так не лягає. От дивимося, де там у нас патоновський електрод. Патоновський лягає ось так. Він гарненько, гарненько, гарненько. О, це і континентом варений. Суть не в тому. Суть в тому, що особливо візуально на бочці, на теплоакумуляторі ми швів не оглядаємо по тій причині, що це займає час. Наприклад, коли вариться твердопаливний котел і там всередині в ньому. До речі, це Андрій варить першого котла. Що він вміє, що к чому, бачимо, які шовчики. І бідолаха захворів, робив ці дверцята на вулиці, трошки вітерець повівав, продуло добряче, там сквознячок. Ми бачимо, які шовчики в нього. Це ж красота. Вже у нас пішло в роботу місце. Твердопаливний котло всередині, потім туди його заварити проблематично. То воно оглядається 18 разів, і якщо, наприклад, якась там підозра, от, наприклад, тут я бачу якесь щось таке підозріле місце, там кінець, можливо, електрод або чи ще що, краще чиркнути його. Нічого страшного, що воно там буде якийсь вигляд. А якщо в котлові всередині, його ж ніхто й не побачить. Ну цей шов його поправляти не треба. Єдине, що може бути понад трубочкою. Але все ж таки, що я знімаю це відео знову, вдалося нам знайти якраз де тече. Бачите, які ми зварювальники. Вдалося нам знайти в одному місці все ж таки, бачите? І бачимо, що таке мильний розчин. Це дуже-дуже дрібненька ця. Накачано десь біля 2 бар, можливо, чуть-чуть менше 2 бар. Це кінець електрода. Кінець електрода. Треба було тут було, бачимо, я тут поправив, а тут така ямочка. І вона така на око не сильно видно. Не сильно видно. Так що, коли вже у нас є практика, вже такі, знаємо, що такі місця підозрілі, то таке місце, де вже потім не буде доступу, то ми його ретельно оглядаємо і поправляємо. От бачите, ще раз покажемо, що таке протікання зварювального шва. Ну, електрод континент, але варився він з контрнахилом, тобто із верху вниз. І досить непогано він ліг, досить непогано ліг. Ну, він це не може, а цей шов потекти не може. Але кінець електрода знайшли ми. Думаю, як же ж то у нас потекла бочка, а підписники не бачили. От, будь ласка вам, от так тече. Так воно тече.
В принципі, більше вам нічого поки що нема що розповідати, вже все нам знайоме 100 разів. 100 разів. Потім все буде. У нас ще цікавих деяких моментів є, що показати. Ну, саме цікаве зараз котельня очікуємо у Львові, коли пан Олександр спалив за добу 190 кВт електрики, а зараз бачимо, скільки дров піде. Дуже цікаво. Такий контент буде. Наразі всім до побачення.